Доброго ранку, смачного сніданку, дорогі глядачі телеканалу «Надія». Напишіть нам, як ваш ранок.
Так.
Е, як ваш ранок, друзі? Сьогодні двадцяте березня. Як вам взагалі погода? Напишіть хоча б якусь реакцію. Ви живі, здорові, що з вами? Ось, що ви снідаєте, друзі, ми вже чекаємо. А в свою чергу, ловіть новий рецепт. Сьогодні ми готуємо авокадо-тости. Ну, тости з авокадо та, власне, з горіхами. Тому,
Подивіться, яка естетика сьогодні. От якщо, якщо хтось має можливість крупний план взяти камери, просто подивіться, як нам тут все гарно виклали.
дійсно,
І навіть <laughs> не хочеться <laughs> це все чіпати, тому що це як реально натюрморт такий естетичний.
рушити це все.
Але мені здається, що ще буде і смачніше, коли ми це все приготуємо і теж спробуємо естетично це представити.
Ну що ж, в принципі, друзі, ви бачите, нам потрібно одне авокадо, один помідор, укропчик, знову ж таки, творог, півтора столової ложки, ось, зуб, один зубчик часнику, сіль та спеції за смаком, скибочка хлібу, ой, краплина олії можна для того, щоб підсушити хліб, можна без олії, ну і горіхи, це може бути мигдаль, арахіс і так далі. Ну що ж, в принципі, тут все у нас буде просто. Для початку нам потрібно почистити авокадо.
Все почистити, все зробити. Е, можна, до речі, е, трішечки буде підсмажити хлібчик. Хоча, ну, дивіться по собі, як ви любите.
Так, так. А давай, в принципі, вже, щоби...
До речі, ви знали, що двадцятого березня відзначається Міжнародний день без м'яса? Ось такий цікавий день. Тому сьогодні, <laughs> тому сьогодні, а ще, знаєш, якщо врахувати, що і день ем, щастя, так, то в тебе має бути реально кожен день двадцяте березня, без м'яса і щасливий.
Ну, це в мене кожен день двадцяте березня. Угу. <laughs>
Е, власне, сьогодні ми от вам запропонували такий вегетаріанський варіант сніданку, в якому є, в принципі, всі необхідні мікроелементи. А ще зараз поговоримо про переваги дієти, яка не містить м'яса, поговоримо про вегетаріанство. Серед прихильників вегетаріанства були відомі особистості. Ну, до прикладу, це був Вольтер, Піфагор, Байрон, Сенека. Відомі, відомими вегетаріанцями наших днів також можна назвати Бред, Бреда Піта, Пола Маккартні, Тома Круза, Памелу Андерсон. От вони теж не вживають м'ясо. Аргумент на користь вегетаріанства – це те, що в рослинній їжі мінімальна кількість шкідливих жирів. Раціон характеризується невисокою енергетичною цінністю, допомагає не набирати зайві кілограми. Фрукти, злаки, овочі доволі поживні і корисні. Ці продукти можуть позитивно вплинути на мікрофлору кишківника та на роботу в цілому організму нашого. Плюсом вегетаріанства слід назвати високий Сучасний, знаєте, сучасною термінологією, очисний потенціал. При регулярному вживанні овочів і фруктів з організму виводяться шлаки, які накопичилися за довгі роки, токсини. У результаті цього захисні сили організму активізуються, а обмін речовин нормалізується. Вегетаріанство має і інші переваги. І ось найосновніші. Рослинна їжа містить канцерогени, не містить канцерогени, ем, в, власне, в тій кількості, які можуть нам зашкодити, їх мінімальна кількість у рослин. Вегетаріанці менше за інших людей схильні до серцевих недуг і гіпертонії. У рослинній їжі є корисні вуглеводи, які вважаються основним джерелом енергії, ну а також антиоксиданти, які містяться в овочах і фруктах, підтримують молодість організму. І наостанок вегетаріанці рідше за інших стикаються з нервовими розладами. Я думаю, що від цього їхній психологічний стан значно стабільніший. І е, зараз це надважливо якраз в наших життєвих обставинах.
А вже ж. Ти їсиш м'ясо? Ні?
Болюча тема, бо, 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 бо е, зараз їм.
Ні, я просто не пам'ятаю.
Якраз це почалося під час війни. Я сім років тримався.
А, я ж думаю, що ти вже там не.
Е, так, але е, ну, зна, я розумію, що для того, щоб е, бути вегетаріанцем, а ще складніше веганцем, потрібно дуже турбуватися про свій раціон для того, щоб ти мав в дост- повному достатку все необхідне.
Угу.
Ем, а коли почалася війна, <laughs> і все, е, і, і в тебе повністю занепад е, твого, твоїх харчових звичок, тому що у мене в морозилці було п'ять кілограмів веганської продукції, <laughs> коли ми виїжджали з Бучі.
Ти зі стресу. Так, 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 так.
Все це, звісно, пішло на смітник, так, після того, як ми повернулися.
У смітник. <laughs>
Ну, що сказати, не знаю, можливо, я з часом знову повернуся до тої дієти. Поки що складно, складно організму в стресових умовах отримувати все необхідне.
Угу.
Тому ось поки така історія.
Все нормально.
Пишіть про ваше харчування.
Так, взагалі, що там в коментарях нам пишуть? Є в нас глядачі.
Давай подивимось.
Так, що ви...
<laughs> Пише, сьогодні відсвяткував День вегетаріанства у одному з як це, фастфуд закладів, написав нам глядач, з курячими крильцями.
<laughs>
Так. Це, знаєте, є такий, е, ну, як то кажуть, смішно і грішно, такий мультфільм, ну, короткометражний, маленький, буквально на хвилинку, що ем, хлопчик е, товаришував з курочкою.
Угу.
Ну, вони дружили. Ну, і щось сталося, що курочка померла. Е, ну, принаймні так здається, по цьому він так от з нею дружив, так бігав, вони обіймалися. Потім наступний кадр, він навпроти могили, на якій е, намальовано перо, що там похована е, ця курочка.
Угу.
Він стоїть, плаче. І в якийсь момент рука до рота, він відкусує від лапки шматочок м'яса, і далі жує, і стоїть, і плаче. Це, ну, якби такий іронічний мультфільм про те, що е, от е, ніби полюбив тваринку, але взяв і з'їв її. Е, тому, да.
Так. Тому дуже часто кажуть, той, хто каже, я люблю рибу, так? Кажуть, якби ти її любив, то ти би її не їв. <laughs> А, а інші кажуть, от тому що я її люблю, я її і їм, знаєш. <laughs>
Ох, така е, тема.
Так.
Мені здається, це завжди буде актуально і завжди буде багато суперечок про те, які харчові звички в кого є.
Так, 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 так.
Е, нехай це буде дійсно процес і вибір кожного без жодного осуду.
Вибір кожного, так, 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 так. Ну що ж, друзі, ми додаємо всі інгредієнти. У нас ось авокадо, помідор, часник. Ось додаємо творог.
Тут е, цікаві такі вже коментарі. Якщо часто снідати курячими крильцями, можна і самому стати бройлером. А наступний коментар додає Руслан, або бойлером. <laughs> Тобто так розповнішати, <laughs> що ти будеш як бойлер столітровий для гарячої води.
Так. Ти сьогодні встиг поснідати чи ні?
До речі, встиг. Е, легкий був сніданок, але мені треба було повипити, випити багато різних медикаментів, вітамінів і так далі, а їх ж не можна на голодний шлунок пити, потрібно, вони жиро засвоювані.
Так.
І я...
Ось ви можете, зараз секундочку, бачити, ось такі в нас інгредієнти.
Да, будь ласка.
Авокадо, томат, а, укроп і творог. Тому все це ми зараз змішаємо в однорідну масу.
Все є, дивіться, є жири у вигляді авокадо і вуглеводи. Вуглеводи всюди є. Е, є кисломолочний сир, в якому є достатня кількість білку для ранкового сніданку. Я, до прикладу, зробив собі теж такий тост <laughs> зранку, умовно, посмажив одне яйце, підсушив хлібчик в тостері і просто, а, і зелень взяв, там рукола, шпинат, і просто на хліб рукола, шпинат, яйце, ще одна, один тост, і отакий був сніданок.
Угу. Вау. Угу.
Дуже легкий, не знаю, чи надовго його вистачить, але поки що я досить, ну, себе ситно почуваю. От. Ну і потім жменя вітамінів <laughs> і таблеток. Да, теж до сніданку додалися.
Так, друзі наші дорогі, сьогодні, я розумію, понеділок, ви всі, всі втомлені, ще прокидаєтеся, але чекаємо, коли ви прокинетеся і будете дивитись нашу програму і писати нам коментарі.
Всі прокидаєтеся. Тобі, тобі вчора вдалося погуляти на вулиці?
Да, трішечки вдалося, була дуже хороша погода.
Тому що дуже тепло було.
Е, тепло, якщо ти на сонечку. Як тільки ти потрапляв у затінок, одразу дуже холодно, бо вітер холодний ще насправді.
Угу.
І от я трішечки прихворів, мені здається, якраз через те, що оманлива погода, здавалося б, вже там і в п'ятницю, е, і в суботу, і в неділю, що ой, яка хороша погода.
Угу.
А і ти вже виходиш такий необачний, без шарфа, без шапки. Е, ну і потім відповідні наслідки несеш.
Так. Ну що ж, в принципі, вже у нас однорідна маса готова. Я думав, що воно все перемішається в пюре, але... Ну, тому що написано виделкою все це пом'яти.
Ну, хтось, якщо лінь виделкою, я би блендером, наприклад.
Я розумію, якщо в бле... Але мені, знаєш, подобається виделкою чому? Тому що видно різнобарвність кольорів.
Ну так.
Ось ви можете бачити, ось помідор, укропчик, кубики.
Що це не паштет.
А, так, так, що це не паштет. Тому от в цьому свій, своя краса цього авокадо тосту з горішками. Так.
Друзі, чим снідаєте?
Прокидайтесь, прокидайтесь.
Добрий ранок, Україно. Прокидайся, вже мала.
Так, так, так.
Так.
Ну що ж, я вже буду викладати начинку. Так. Так.
У вас вистачить маси на десять тостів.
Чудово, приходьте в гості.
<laughs> Не переживайте, ми впораємось і на чотири. <laughs>
Так. Ну що ж, з горішками, все гарно.
Дивіться, ми два з'їмо, а два залишимо естетично для фотографій в Instagram, щоб ви там потім подивились наш рецепт, щоб лайк поставили.
Можливо, трішки
Ось. М, виглядає красиво. Має вигляд. Не можна казати виглядає. От якщо б ви дивились, так.
має вигляд, а нагадай чому?
Тому що виглядаю я за кута, коли стою.
А за кота, за будинку.
А маєш вигляд, тобто зі сторони. Це от якби е, е, дивились ви всі рубрику нашу нову про вивчення української мови, там якраз е, наш експерт говорить про це.
Угу.
Тому от не пропускайте, як знаходиться слово, рубрика по вивченню української мови.
Це так само, якщо я не помиляюся, власне, е, Ведучий цієї рубрики говорив про те, що не наносять удар, правильно, а наносять там макіяж, а удару завдають.
Завдають. Да.
От я це запам'ятав.
А я ще запам'ятав, що він казав е, не називати людей, які живуть в місті, містянами. <laughs> Бо у нас в українській слові, мові є слово горожани, городяни, і це абсолютно нормально, це ніяка не калька з російської, бо містяни звучить так собі.
О.
Напишіть, чим вам асоціюється слово містяни.
Так, так, так.
Дуже цікаво взагалі спостерігати і досліджувати українську мову, бо насправді дуже вона багата і не така примітивна, як нам здавалося.
Так. Кажу, для мене було, знаєш, таке відкриття, коли я почав читати книжку, е, ну, книгу про те, як розмовляти правильно українською. І, до прикладу, ну, ми, я завжди говорив, що ти прокинувся, знаєш, там, ми відкриваємо очі, ми відкриваємо двері, е, що ми там, ми відкриваємо там пляшку. А насправді наша багата така мова українська, пляшку відкорковуємо, очі не відкриваємо, а розплющуємо, двері відчиняємо, а не відкриваємо.
Відкорково.
І думаєш, ну така дрібничка, а ну, настільки класно.
Угу. Так, давай я оце, напевно, перекладу сюди, для того, щоб це все було.
Ну що ж, давай вже за Інстаграм. <laughs>
Е, як, якщо, е, як кажуть, якщо не було сфотографовано, значить цього не було.
Так, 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 так.
Да. Тому для того, щоб був доказ, що у нас е, був дійсно смачний е, такий сніданок, ми це все сфотографуємо. Ви це все побачите в нашому інстаграмі. І детальніше рецепт ми там також напишемо. Тому,
Є ще третій.
ну, то на тарілочку клади, бо не поміщається. Не так естетично.
Не, не, не естетично, я зрозумів.
Я ж це, знаєш, навчаюсь естетиці. Не знаю, чи вона вийшла, чи не вийшла. Ну, коротше, подивитись. Якщо що, наша ес ем емниця зайде в кадр <laughs> потім, коли ми підемо, і зробить гарніші світлини.
Ну що ж, ми вже...
Давай дегустувати, бо у нас час біжить.
Так, так, так. Так, будемо дегустувати.
Так, я, з вашого дозволу, вже у нас вісім п'ятдесят три.
Котра в нас вже година там? Так, чудово.
М-м. Це смачно. Не хочеться ніяк коментувати, просто це смачно.
Так?
Знаєте, це така рідкість, коли ви почуєте від мене, що те, що ми приготували, це смачно. Ваня, дякую тобі, дуже смачно приготував цей.
Подяка Богу, що маємо хліб щоденний на кожен день. А, можливо, солі трішки додати чи
Мені достатньо. Хочеться відчувати смаки оці всі.
перчику.
Знаєте, це така теж, ну, Християнський анекдот, не анекдот, ну, жарт такий є, що молитва за їжу має, має бути коротка.
Mm.
Тому що в цей момент ти думаєш про їжу і кажуть, що такі молитви, як молитви, які трошки напрягають інколи, це коли от є, знаєш, люди, які дякують за все. І під час їжі вони мало того, що подякують за всіх своїх родичів, щоб їм здоров'я було і так далі, вони скажуть: дякую за авокадо, який імпортом нам привезли в Україну, ми його купили. Дякуємо, що у нас є гроші, щоб купити. Дякуємо за помідорчик, який на городі вирос. Це все, ну, звісно, має бути, ця подяка, але <laughs> не в той момент, коли у вас вже на столі лежить смачна їжа і ваші всі думки про неї.
Так.
Смакуйте, це дуже смачно.
Так, смакуйте, тому що от насправді по-справжньому весняний рецепт. Зелень, укропчик, авокадо, помідорчик, творог. Друзі, все дуже корисне ось для вашого і нашого здоров'я.
Ну що, ми доїмо трішки пізніше, за мить ділимося трішечки новинами хорошими для вас.